Привіт, друзі! Сьогодні я буду робити собі макіяж та зачіску та буду переодіватися, тому що до нас будуть приходити сьогодні гості. Хочу вам подякувати за те, що ви мені дали дві тисячі з піло-, дві з половиною тисячі підписників. А на тому відео, яке було, що я вас вчила зробити шпагат, що ви мені скільки там лайків набрали? Дві тисячі? Чи взагалі вже три? Ну, десь так. Все одно вам дякую велике, ви самі у мене найкращі мої підписники. Ого. Ого! Зараз розчісуюся. Я вже умивалася, якщо що. Трошечки даю вам АСМР. Хм. Яку ж мені зачіску зробити? Добре, поки що зроблю хвостик, а ви напишіть мені в коментарях, яку можна було зробити зачіску. Чекаю ваші коментарі. Якщо до нас на наступний раз будуть йти до нас гості, то я прочитаю ваші коментарі та зроблю ту зачіску, яку ви сказали.
Якось я так зрозуміло, у мене якось так трішки нерівно вийшло, так? Маю ще другу резинку. Але з нею я ще нічого не буду робити. Ха. Далі що? Далі переодіваюся. Одягаю зараз ще кофточку. А ще носки. Вдягнула ось таку футболку. Вже у мене вона давно, але давно її не носила. А зараз я далі до вдіваю всі речі на себе, які мусять бути на мені, то вам покажу свій лук. Ага. А зараз покажу вам свій лук.